Наша політика дотепер була такою, що ніяких занять взагалі там не може бути, оскільки йде війна, і коли йдуть бойові дії, і люди збираються, багато людей збираються разом, то вони всі наражаються на велику небезпеку. На сьогоднішній день наша політика на сто відсотків визначеною є те, що стосується університетів. Тобто ніяких університетів там немає на окупованій території. Всі університети працюють тільки на території підконтрольній українській владі. Зараз ми переводимо, наприклад, Донецький національний в Вінницю. Там вони будуть частково очно, частково заочно, дистанційно працювати. Ось, будь ласка. Так само, я думаю, мова буде йти про школярів, частково вони будуть дистанційно працювати. І ми будемо обов'язково давати можливість, до речі, випускним класам в окупованих територіях тимчасово. Будемо давати їм можливість або складати екстерном, або якимось чином дистанційно, щоб вони мали можливість одержувати дипломи українські. Школи – це трошки інакше, тому що малі діти повинні ходити в школу, вони повинні вчитися, вони не повинні бігати, от, і бути без нагляду. От, разом з тим існують оці проблеми, про які ви кажете. Має фа-, ми маємо факти знищення українських підручників, от, а, примусу вчителів там, і таке інше. Тому а, зараз, цю секунду, я не готовий сказати, а, як ми ставимося до цієї ситуації стосовно шкіл. Стосовно виплат, соціальних виплат. Вчора ми мали засідання уряду і е, ми прийняли постанову. Ця постанова стосується лише е, тих е, закладів і освіти, і взагалі бюджетних закладів, е, соціальних виплат, які стосуються Донбасу, але на звільнених територіях, на територіях підконтрольних українській владі. Те, що стосується окупованих територій, це питання буде виноситися наступного тижня на засідання уряду. Є юридичні проблеми. Ми не можемо з точки зору права дати поки що відповіді на питання, як ми можемо розділяти, кому платити, а кому не платити, якщо вони наші громадяни. Але ми бачимо з відео, яке ми можемо знайти на Ютубі, що ці наші громадяни, от вони, наприклад, вітають там школу, яка нібито почала працювати, і вона розпочала новий, як сказати, нова історія починається незалежної там Донецької республіки. І це наші громадяни. Чому ми повинні платити кошти, ну, зарплату саме, скажімо, цій людині?